Говориш, я нагадаю. Як ти кажеш, що я би пош...
Не дам туди ще.
Ну, задній міст, ну до заднього моста, мо- задній міст я виву, в бампера вижу, але до переднього моста ма- треба мати дозвіл.
Воно мені гроші дав.
А не кожен дасть дозвіл, що на, бо я ось тобі. І це. Ну, але.
Ні, ні, ти ще любиш казати, що цього, що ти би по трусах.
А дати по трусах, не, дати по трусах, а не диви.
О!
Щоб порохи пішли, ні?
Не, у, у, у мокру погоду порохи би пішли, як дати по трусах. Але треба мати моцне сверло, ще не знати того, <clears throat> який в неї діаметр, який діаметр, чи то зайде, чи треба буде ще розсвердлювати. Все, давай, бо мені на це наступизділо вже на.
Ну чуєш?
Ай, без цього, без
Ти би різьбу нахуярив, ні?
Та то не різьбу, то, то різьбу, блядь, треба мати мечик, блядь, а, а то ме- на мечику вже хуйова різьба, блядь, то воно не буде добре різьбу рубати, блядь. Та віки, блядь.